Доброго дня, представтеся, будь ласка, як вас звати та представником якої компанії ви є. Також розкажіть нам, будь ласка, в якому напрямку працює ваш бізнес.
Е, Мене звати Ілона, я керівник контакт-центру компанії PremierFOOD. Е, Ми працюємо у напрямку продажів стрітфуд, саме вуличної їжі. Наш продукт – це хот-дог, найважливіший на даний момент.
Супер! Я вас вітаю насправді з успішним завершенням нашого проєкту з мовної аналітики. Дуже дякую вам за співпрацю і хотіла б перейти до запитань. А, власне, як ви оцінюєте ефективність мовної аналітики у вирішенні запиту вашого бізнесу та покращенні стратегії продажів?
Е, Ну, дивіться, загалом е, це крута річ, оскільки вона допомагає ефективно контролювати та моніторити показники менеджерів, але також ще на даному етапі е, мені здається, що потрібно ще вдосконалювати дану систему, оскільки є певні незручності на самій платформі.
Мгм. М, Добре, а якщо б я вас попросила оцінити якість цієї послуги за шкалою від одного до десяти, то скільки б ви поставили?
Е, Сім, тому що є також погрішності, які я, я сподіваюся, ми зможемо виправити, щоб в подальшому співпрацювати.
Мгм. Мгм. Так, ну це правда, ми щодня насправді працюємо над покращеннями, там щодня виходять певні оновлення, тому е, дякуємо за ваші рекомендації. А скажіть, будь ласка, які конкретні результати ви отримали завдяки використанню мовної аналітики в контексті вашої діяльності з продажів?
Е, Це покращило, скажімо так, е, прозорість е, бачення саме оцінки розмови менеджерам на даний момент. Тобто це аналітика, яка відбувається щодня, а не в розрізі тиждень. Тобто, оскільки я раніше самостійно прослуховувала, я результати не висвітлювала щодня, оскільки я виділяла на це там конкретний день на тиждень і були результати за тиждень. Е, Тут менеджер одразу там відпрацював один день, і він в кінці дня бачить свій результат, оскільки я моніторю і надсилаю їм, і одразу можна зреагувати на якийсь блок, який він пропустив. Звісно ж, це якість розмови, ну і, звісно, дотримання блоку крос-продажів, здійснення крос-продажів. Ось тому, думаю, так надалі ці показники будуть е, тільки покращуватися.
Мгм. Дуже дякую за ваш фідбек. А скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте вартість та повернення від інвестицій у мовну аналітику в порівнянні, наприклад, з іншими інструментами маркетингу та продажів?
Е, В плані, як саме оцінюю. Не.
А чи вважаєте, що це там адекватна вартість для цієї послуги, якщо порівнювати з іншими?
Так, ці- цілком, цілком задовільна вартість, так, дякую.
Мгм. А скажіть, будь ласка, чи використовуєте ви мовну аналітику для виявлення та усунення, можливо, причин відмов клієнтів? І якщо використовуєте, то як саме?
Е, Ну, наразі саме відмов так можна мовною аналітикою зрозуміти, що саме клієнти відповідають для того, щоб описати якусь роботу з запереченнями. Але знову ж таки, я, мабуть, трішки ще не підготувалась до кінця, щоб аби завершити даний проект, оскільки е, є певні баги, які ще на даний момент вони присутні, тому Тому поки що утримуюсь від е, даної відповіді. Хотіла би все ж таки ще поспілкуватись з тех спеціалістами для того, щоб ми якось врегулювали, оскільки, ну, це я з Віктором спілкувалася, там ця проблемка трішки залишилась на даний момент, тому, тому так, такий фідбек трішки <laughs> не, незавершений у нас виходить.
Так. Е, Добре, виходячи, до речі, з цього, я б хотіла запитати у вас, як ви оцінюєте там точність та надійність результатів, які ви отримуєте від мовної аналітики, чи довіряєте на сто відсотків?
На сто, на даний момент ні, оскільки, включаючи розмову, я бачу, що блоки певні якісь не зараховуються, відповідно, є неточність результатів саме показників, якщо брати по цифрам. Тому так, там, якщо зі ста відсотків, то на вісімдесят п'ять нехай. Ось в такому форматі, оскільки, знову ж таки, це підв'язано не лише там на якість, а й на фінансову мотивацію, тому, тому потрібно перепровірити, щоб владнати всі напрямки, щоб і клієнти не страждали, і менеджери в цьому ж плані також.
Мгм. Мгм. Добре, я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, чи зможете ви все ж таки рекомендувати послугу з впровадження мовної аналітики продажів там іншим компаніям? І якщо так, то чому, з яких причин?
Е, так, звісно, буду рекомендувати. Е, з яких причин? Це допомагає відслідковувати ефективну роботу менеджерів, не дивлячись на якісь певні неточності. Е, це все одно є результат е, для самих менеджерів, і вони бачать одразу по стандарту, де все чітко розписано, в них є своя адмінпанель, де вони зможуть відслідковувати якісь певні моменти і пропрацьовувати, використовувати певні фрази. Тобто це не роздруківки, не Google таблиці, а одразу зручна панель керування, де зм-, можна підглянути під час навіть тієї самої розмови, або ж в кінці пропрацювати якийсь момент самостійно, не чекаючи зустрічі з керівником.
Мгм. Добре, я вас зрозуміла, дякую. І скажіть наостанок, будь ласка, як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та з нашою командою?
Е, В цілому все позитивне, враження позитивне. Також е, продукт е, цікавий. Думаю, що надалі будемо співпрацювати та розвиватися разом. Ми, в свою чергу, і також покращувати будемо і наші показники. Ви вже зі своєї сторони для нас е, <laughs> також певні інструменти, оскільки, знову ж таки, є певна неточність, яку б хотілося все ж таки якось взаємодію нашу скоригувати.
Мгм. Добре, дуже дякую вам за приділений час. Бажаю вам гарних продажів у майбутньому і дуже дякуємо, що ви обираєте саме нас. А також хочу зазначити, що в нашому чаті присутній технічний спеціаліст. Тож, якщо у вас виникають певні питання, якісь моменти, які вам не є зрозумілими, чи ви вважаєте, що щось працює некоректно, то звертайтеся обов'язково до нас, там не дивлячись на те, що проект офіційно завершено, там наша технічна підтримка, моя підтримка, вона абсолютно входить у вартість вашого користування платформою. Ми все одно завжди поруч і хочемо зробити все, щоб вам було комфортно працювати з нами.
Е, Так, звісно, звісно, будемо звертатись надалі.
Все, тоді бажаю вам гарного дня і дуже дякую ще раз.
Е, Дякуємо навзаєм, до побачення.
До побачення.